Бажаю зачитати такий текст Божого Слова і закликати нас всіх від серця прославити Боже ім'я. Написано в книзі Псалмів: «Блаженний той люд», це про нас з вами, що Богом у нього Господь, блаженний народ, що Він вибрав його на спадок собі. Давайте від серця прославимо Боже ім'я. Слава Богові! Ми вдячні Богу, що не ми Його вибрали, а Він вибрав нас. І сьогодні ми є Його народ. Він є наш Бог, Він є наш Господь, ми є Його спадок і ми є Його власність. Я бажаю зачитати Боже Слово, ділитись певними думками, які приходили в моє серце. Слухаючи попередніх братів, вони мали гарні проповіді, і через їхні уста до нашого серця говорив Господь. І я хотів би також в серці так молюся: Господи, поможи і мені бути смиренним перед Тобою, щоби і через мою проповідь до вашого серця говорив Господь. Звичайно, я її адресую собі першому. Хай всіх нас поблагословить Господь. Я розумію, що на нас, проповідниках, лежить велика відповідальність. Не просто щось проповідувати, не просто щось казати, а молитись, шукати Божого лиця, самому звіряти те, про що я проповідую, з собою, своїм серцем, готуватись і служити Божій церкві. Хай благословить всіх нас Господь. Читаю один текст Божого Слова. Книга пророка Ісаї, 59 розділ, перший вірш. Книга пророка Ісаї, 59 розділ, перший вірш. Отож бо Господня рука не скоротшала, щоб не помагати, і його вухо не стало тяжким, щоб не чути. Один вірш Божого Слова, і поділюсь роздумами. Одного разу я прочитав цей вірш, і в мене появились роздуми і певні запитання. Господи, чому Ти ж сказав своєму слові, що Твоя рука не стала короткою, щоб помагати? Але чому ми стільки просимо, в нас є певні потреби, в кожного свої, навіть Україна, війна в Україні, і особисті різні потреби. Ми в Тебе стільки просимо, ми благаємо Твоє лице, а Ти не відповідаєш. Немає, ну рука, ну Ти ж сказав, що Твоя рука не стала короткою, щоб помагати, щоб діяти, а немає відповіді. Ви знаєте, Можна щось просити не по волі Божій, і Він не відповідає нам. Це зрозуміло, це зрозуміло. Але коли по волі Божій і немає відповіді, я хотів би, щоб ми разом з вами, я так, коли роздумував про це питання, такі три напрямки прийшли в моє серце. Я з вами поділюсь. Перше, тому що потрібно ще молитви. Ще потрібно молитись. Наповнювати чашу молитвами. Написано в Біблії, що Ісус каже: стукайте і відчинять вам. Просіть і буде вам дано. Це не одноразовий процес. Не постукайте і не просто попросіть. Стукайте, продовжуйте. І потрібно ще наповнювати чашу молитвами. Один служитель розказував, що коли молились за Україну, було таке видіння показане, це раніше трошки було показано три чаші. І одна чаша була переповнена кров'ю і переливалась. Друга чаша була переповнена слізьми і переливалась. І третя молитвами, але вона була неповна. І тим самим Господь давав таке відкриття, що потрібно наповнювати чашу молитвами. Я думаю, ця чаша вже є більша, набагато наповнена, тому що це було трошки раніше. І в нашому житті є різні прохання, де ми особисто просимо в Бога про спасіння своїх дітей, про служіння, про різні потреби. Наповнюємо чашу молитвами. Потрібні молитви. Друге, чому може не приходити відповідь від Божої руки? Може бути причина, що потрібно щось змінити в своєму житті. І Господь чекає цього. Коли читати цей розділ книги пророка Ісаї, 59 розділ, продовжувати читати, саме там була оця причина. Там Господь, я не буду це зачитувати за браком часу і не хотів зачитувати, там цілий перелік таких, дуже негативних речей, на які Господь говорить. І в наступному, в другому віршику, там навіть так і сказано, що Божа рука, вона не стала короткою, це тільки переступи ваші відділювали вас від вашого Бога, і ваші провини ховали обличчя Його від вас. Тобто друга причина, вона може бути, що Бог чекає певних змін в житті людини. І один брат, я слухав не так давно проповідь, і він давав таке свідчення про себе, він каже, Я побачив, що в своєму житті, що якби я не відчуваю Божого лиця над собою. Воно закрите. Я не відчуваю Божого присутності, єднання з Богом. І він почав цього шукати. Можливо, хтось з вас слухав цю проповідь. І він каже, я взяв п'ятиденний піст, почав постити, молитися, шукати Господа, Боже лице. І через 5 днів, на п'ятий день, Бог до нього каже, така суть, ти вже 5 днів постиш, але ти не хочеш смиритися і зробити те, що Бог від нього вимагав. І він розумів, Божий Дух освітив його серце, і він розумів, що в нього були конфлікти з людьми. І йому треба було піти в доми до деяких людей і примиритись. І він розказує, він каже, я почав це робити. Поїхав, треба було десь далеко їхати, приїхав пізно ввечері, відкривають двері, кажуть, що ти тут робиш? Він каже, я своїми словами передаю, що я шукаю визволення для свого серця, і моє визволення пролягає через твій дім. І він каже, навідав один дім, просив пробачення, другий дім, третій дім – це був дім його друга, де в них стався конфлікт, і він попросив пробачення, його друг каже, давай схилимось на коліна і помолимось. І він каже, коли ми стали на коліна, каже, зійшла велика Божа сила. Бог, каже, так наповнив Духом Святим, що раніше ще я не переживав такого. І в його житті це була та ситуація, де йому треба було щось зробити, щоб Боже лице відкрилось, щоб прийшла Божа рука. Я пам'ятаю, одного разу перед спомином я готовив також своє серце до молитви, став пораньше, молюсь, шукаю Божого лиця, і ви знаєте, так, якось так, як так раз, і таке осініння таке для мого серця прийшло. І Божий Дух показав мені одну людину. Я вважав, що я на неї не маю ніякої образи, але освітив моє серце Господь. Оця людина, вона тебе образила, ти маєш на неї образу. І ця людина від мене подальше живе, далеко живе, я з нею рідко бачуся, і я кажу, я її прощаю. Але ви знаєте, коли так трапляється, що я з нею десь пересікаюся ближче, я не дуже хочу з нею говорити так, якщо від мене щось залежить, чимось їй допомогти, я їй допоможу. Але я не хочу з нею говорити. Я не хочу її пускати ближче до свого серця. І ви знаєте, якось так в присутності Божій Господь освітив моє серце і вказав мені, ти її не від серця простив, ти не пустив її в своє серце. І я каявся перед Богом: Господи, я себе повернув в цю ситуацію, яка в нас була, і щиро казав: Господи, я прощаю і відпускаю. Якщо я її на другий раз зустріну, я буду якось постараюсь більше з нею говорити і якісь кроки інші ближче зроблю, щоб моє серце було вільне.
І є випадки, коли в нашому житті християнському потрібно або щось залишити, або почати щось робити, щось потрібно змінювати. Є випадки, коли потрібно просто покаятись в гріхах людині, щоб Боже лице прийшло. Сьогодні багато людей, вони бажають допомоги від Господа. Людина хоче, щоб Господь допоміг, але от як написано в цьому тексті, ваші провини ховали Його лице від вас. І потрібно просте, щире, глибоке покаяння, визнати себе грішним. Господи, я грішна людина, прости мої всі гріхи. І саме тоді, коли Ісус, Він простить, Боже лице засвітить в нашому дусі, в нашому серці, і прийде благословіння. Ми будемо молитись, і Бог відповідь буде посилати. Може бути і така причина. Як добре, коли Боже лице над нами є відкрите, брати та сестри, не тільки в нашій молитві, але у всьому нашому житті, коли ми живемо перед Божим лицем, коли воно є відкрите. Звичайно, є певні дні випробувань. Ми читаємо в Старому Завіті історію про Йону, який почав одного разу, будучи Божим пророком, втікати від Божого лиця. І він опинився в череві кита. Черево кита було для Йони не покаранням, а благословінням, спасінням. Бог послав кита, щоби спасти його, коли він тонув. І нараз в житті людини, яка Йона не пішов в якісь великі гріхи, просто він пішов дорогою своєї волі. І от він зустрівся з такою ситуацією, Бог йому допоміг. І нараз в нашому житті можуть статись такі моменти, коли я пішов дорогою своєї волі, я можу прийти в певні труднощі, і це не покарання від Бога, а це спасіння. Тому що в цих труднощах я маю прекрасну нагоду взискати Боже лице, поправити своє життя і продовжувати знову робити те, до чого покликав мене Господь. І Йона платив гроші, купив квиток, і він ішов від лиця Господнього, не в Божій волі. Пригадується, як Мойсей навпаки казав: Господи, якщо ти не підеш з нами, не виводь нас звідси. Ти йди з нами, ми хочемо, щоб ти йшов з нами, Господь. Як це добре є, коли в серці людини є така молитва: Господи, тільки туди, куди ти підеш зі мною, в Твоїй волі. І Йона Він покаявся перед Богом, зробив певні рішення і повернувся до благословенного життя, повернувся до благословіння. І якщо ця причина є в моєму чи чиємусь серці, то варто так зробити. Написано в <clears throat> книзі Йова, є такий прекрасний текст Слова Господнього, 36 розділ, 11 вірш і 12. Якщо тільки послухаються та стануть служити йому, з 10-го можна взяти. Відкриває він ухо їх для остороги та велить, щоб вернулися від беззаконня. Якщо тільки послухаються та стануть служити йому, покінчать вони свої дні у добрі, а роки свої у приємнощах. Хочеться ще раз прочитати цей текст. Якщо тільки послухаються та стануть служити йому, покінчать вони свої дні у добрі, а роки свої у приємнощах. Це є уділ тих людей, які слухають Бога, які впокоряють своє життя перед Його волею. Вони будуть жити в приємнощах, в добрі закінчать свої дні, і буде Господнє благословення. Третя причина, чому рука Божа може не відповідати в нашому житті, це ще не прийшов час від Бога. В нього є свій час і своє оприділення, саме в Господа. І поки ще це не сталося, нам потрібно стояти в вірі, праведності і в терпеливості, і очікувати відповідь від Господа. Коли ми подивимось в життя Йосипа, в його житті не була причина, що був брак молитов, в його житті не була причина в якихось його гріхах і так далі. Він був богобійний чоловік. І в його нелегких випробуваннях, де, я думаю, він не раз неодноразово виливав своє серце перед Богом, але була причина в тому, що в Бога був план на його життя, і Бог мав свій час і своє оприділення, і це мало статись. І написано, коли прийшло виповнення часу від Господа, тоді відповідь прийшла від Божого лиця. Коли ми дивимося в життя Даниїла, який був взятий в полон, який жив чистим життям перед Богом, і ми розуміємо, що справа була в його житті не в браку молитвах, він був особливим молитовником і прикладом для нас.
Не була справа в тому, що він був грішним, а справа була в тому, що в Бога був великий план звершити велику євангелізацію для всіх народів і прославити ім'я Бога живого Даниїла. Бог хотів це звершити. Я бажаю, щоб ми зачитали цей текст з книги Даниїла, де прийшов час і написано: того часу цар Дарій написав до всіх народів, племен та язиків, що мешкали по всій землі, нехай мир вам примножиться. Від мене виданий наказ, щоб у всьому пануванні мого царства тремтіли та боялися перед Даниїловим Богом, бо він Бог живий і існує повіки, і царство його не буде зруйноване, а панування його аж до кінця. Слава нашому Господу! В Бога був свій план. Тому, дорогі брати та сестри, в наших потребах, в кожного є свої потреби, де ми відкриваємо перед Божим лицем. Я хочу сказати, що не то, що я хочу сказати, Бог так говорить в своєму слові. Його рука, вона не стала короткою, щоб допомагати. Його рука не стала короткою, його вухо не стало тяжким, щоби чути. Бог чує. Бог чує тоді, коли ми молимось за спасіння своїх домашніх, своїх рідних, про служіння, про різні потреби. Бог чує і Він може діяти. Але хотів би закликати нас по цих трьох напрямках провіряти своє серце і слідувати їм, наповнювати чашу молитвами, продовжувати молитись, діагностувати своє серце через Слово Боже, вникати в своє серце. І третє, довіряти Богові в терпеливості, що в нього є свій час, стояти в вірі. І останнє на закінчення я хочу сказати, що, брати та сестри, коли ми відкриваємо перед Богом, Він в наших нуждах, Він хоче зробити набагато більше, ніж ми про це просимо. Він хоче послати нам відповідь набагато, можливо, масштабнішу, набагато благословеннішу і сильнішу, ніж ми від Нього очікуємо. Тому хай Господь нас зміцнить і поблагословить. Я хотів би, в мене була думка помолитись за, щоб ми перед Богом відкрили свої потреби, а Його рука є сильною, але буде брат Юра молитись за потреби. Тому я хотів би, давайте ми в цій молитві ціленаправлено, щиро, разом помолимось за нашу молодь, яка сидить в хорі, на балконі, в залі, щоб Господь благословив молоде покоління. Попросимо в Бога для них захисту, благословіння, мудрості, духовного ведення, сили Святого Духа, гарної долі благословенної. Хай Бог їх благословить. Амінь. Помолимося.